Як ти ставишся до українців, uh -huh. які тримаються осторонь? Наче ця війна їх не стосується. Це дуже важке питання, розумієш. Якщо я зараз від імені держави буду казати і патріотичних українців, то, звісно, я погано відношусь, бо ми так втратимо державу. Тобто, шанс втратити державу був чесний. Бо Росія набагато більше, це на агресор, в нас набагато менше, ми тягнемо за рахунок того, що в нас є європейська підтримка. І багато волонтерів, добровольців і так далі досі там на фронті, я не знаю, які люди не здулися й досі допомагають. Да? Але де є право вибори, вони можуть вибрати в першу чергу своє життя. Це найцінніше в них, єдине, що в них є, займатися своїм життям, бо треба ж думати про демографічне питання. В Україні величезна криза, і в тому числі і за кордоном також. Тобто, Спора має продовжувати розпріднювати, скажімо так, і над цим теж треба працювати. Але ти папа подух концерт. Розумієш, є люди, які досі допомагають і так далі, вже на останні місць дихання. Є люди, які в цьому щасливі, є люди, які не бачать цим сенсу їхали за кордон займаються своїм життям. Це нормально. Але є одна єдина. Ти в будь-якому випадку маєш стояти на стороні України, розумієш, що Росія агресор, не будь оцим ждуном міра. Розумієш хоч трошечки макроекономіку, політичну ситуацію, військову ситуацію. Це потрібно для того, щоб твоє майбутнє було нормально, щоб ти в майбутньому мікробуть нормальні вибори на президентських виборах, нормальні вибори на парламенті в Україні, як ми бачимо, можна вибрати реально президента. Є певні наслідки так. Далі. Але у нас реально, то ну, принаймні там до війни да, була досить обширна свобода слова. І от треба бути свідомим. Я не знаю, як це зробить загальній масі серед українців, для того, щоб обрати собі правильне майбутнє. Якщо зараз... Коротше, підсумую, якщо зараз не будь дотичним до війни в Україні не допомагати, через декілька років може бути така ситуація, що не буде, навіть якщо захочеш, як і допомагати, на жаль. Тому б я дуже радий всім включитися, наскільки це можливо. Якщо а, навіть дитина ваша намалює малюнок там ЗСУ, відправила, це теж підтримка, це теж допомога. Це ж ба, мова не тільки про бабки і про гроші. Кізки можу написати військовим і так далі. Бо трошечки може у вас ілюзія, але ви бачите, що війна в свідомості людей це була типу за кордоном, і я в тому числі за кордон, я спілкуюся від мене, бачив, це відбувається, переросло відношення як до АТО. І я про це боявся, і людям про це казав, на само початку війни. Що я боюсь, що буде так, як зараз, що десь там щось там робиться і так далі. І от, а, якщо ми ніяк не будемо цьому допомагати, то все дуже швидко може закінчитися, на жаль. І ви ж самі бачите, як воно могло бути, і як люди, сплотившись на початку війни, відвернули агресора. Ніхто не очікував, що будуть черги чергіванкоманти, що люди будуть тільки допомогою, що самі гроші видавати і так далі. Розумію, важко, бо ми не бачимо підтримки майже жодного боку. Але це має бути вибір кожного. Бо з часом може просто не бути країною. На жаль, отак. От